У центрі комплексі позашкільної роботи відбувся другий благодійний концерт дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки». Перед початком концерту у фоє волонтери представили виставку ярмарок виробів, які спеціально для благодійних цілей зробили майстри міста. Всі кошти, зібрані організатором благодійного заходу, будуть передані у Дніпропетровську лікарню імені Мечникова для потреб поранених воїнів в зоні АТО. Підтримати патріотів України завітали почесні гості, серед яких виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Вы знаете, куда бы я ни заходил, в администрацию, в область, в Никополь, все знают. Наш ансамбль, и все им гордятся. Он известен по всей Украине. Спасибо руководителям ансамбля, спасибо детям за ту лепту, которую они вносят в лечение наших воинов. Мы уже неоднократно ездили в госпиталь и оказывали помощь, помощь медикаментами, помощь продуктами питания. И видим, как благодарны наши защитники Родины. И дай Бог, чтобы такие ансамбли, как у нас, были в каждом городе. Мы гордимся своим ансамблем «Веселыми нотками».
Дякуючи учасникам ансамблю, Микола Васильович подарував дітям солодощі. Слова вдячності за організацію благодійного заходу висловили керівникам ансамблю та волонтерам заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко та депутат міськради, керівник міськводоканалу Валентин Олександрович Ваданов. Із щирими словами за підтримку воїнів Збройних сил України звернулася до учасників колективу голова громадської організації «Промінь серця» Маргарита Стрункіна.
Наша организация хочет присоединиться к ранее сказанным словам, поблагодарить ансамбль «Веселые нотки», руководителей, родителей, деток за вашу четкую позицию, за то, что вы не забываете, помогаете нашим защитникам. Это уже второй концерт благотворительный, средства из которого передаются раненым бойцам. Еще раз вам большое спасибо и спасибо большое марганчанам за поддержку и помощь.
Частим гостем патріотичних заходів є настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці отець Тимофій Редько.
Цей колектив вже вдруге надає благодійну допомогу нашим вірним захисникам нашої вітчизни. І кожного разу, коли приїжджаєш до поранених бійців, які знаходяться з ампутованими ногами або руками, І надаєш їм цю допомогу, і ти бачиш їхню радість, яку неможливо розповісти словами. І найбільше радості дає те, що сьогодні цей такий чудовий колектив робить концерти для того, щоб допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. А також сьогодні хочу подякувати всім батькам цих дітей. Перш за все за те, що вони виховали їх високими людьми, достойними громадянами нашої держави. Тому що незалежно, яку ти займаєш посаду в державі чи в місті, але при будь-якій ситуації ти повинен лишатися людиною. І хочу подякувати батькам, які виховали таких чудових дітей, справжніми патріотами своєї держави. Подякувати керівникам цього ансамблю за те, що вони прикладають максимум зусиль для того, щоб цей колектив прославляв не тільки Марганець, але й всю Україну. Тому бажаю Боже благословіння на цей чудовий колектив, на керівників і, звичайно, що на батьків цих дітей, які дали достойне виховання їм і які сьогодні в своєму юному віці допомагають захищати нашу Україну. Тому що Україну захищають не тільки бійці зі зброєю, а й захищають ці діти, захищаєте ви своєю присутністю в цьому залі і допомагаючи тим пораненим нашим захисникам. Тому нехай Господь благословляє цих дітей, всіх вас і бажаю процвітання цьому чудовому колективу. Бажаю, перш за все, миру в серцях, любові один до одного і щоб нарешті в нашій державі запанував мир, постійний мир, і щоб майбутнє покоління не знали, що таке зброя і що таке кров, що таке жахи війни.
Вражаючи чудовими голосами та українськими піснями, учасники дитячого народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки» подарували глядачам неймовірну насолоду, а переплітаючи патріотичні пісні з лірикою кохання, привітали присутніх зі святом закоханих. Більше ніж 1500 гривень було зібрано під час концерту. Благодійники передали всі кошти пораненим військовослужбовцям у Дніпропетровську лікарню імені Мечникова.